Привіт, я Титан ТВ Мен. Сьогодні граю Дарк Ріддл, третій сезон, серія вже 26, це вже день відпочинок. Частина перша. Ось, ми вже відпочиваємо. Положу котика. Зараз він піде. І заберу яблучко. О, все, він пішов. Ой, зараз він піде. О, все, він уже пішов. Тепер можна яблуко забирати. Брати яблучко. Перший. І вже 15 яблук. Можна камер поламати. Зараз поламаю. О, все. Йду назад. Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження слідує. Це буде 27 серія. Це буде день відпочинок, друга частина. З вами побачимось до 20 вересня. Це буде наступна тижня. Це буде наступна субота. Все, обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте!